Мамо, ви вже приїхали? Прийшла. Ти куди мене придурок відправив? На море? На яке? З очеретом і качками? Та там, напевно, клімат помінявся. Де? На Шацьких озерах? Зато подивіться, як ви гарно загоріли. То не загар, то болото. Тим більше, грязіві ванни приймати корисно? Приймати корисно? Жити в них ні!» Ви що з пустими руками? Де сувеніри, а? В коридорі. Що магнітики? Лебідь. З рушника живий. Подивіться, як ви гарно виглядаєте. Поправилися. То я спухла від горілки, від комарів. <плес> що тут так смердить в хаті? Ти щось сміття не викинув? Викинув! Але походу вернулося.